Доброго дня. Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття. Розвиток комунікативних вмінь на основі використання тез. У практиці роботи з книгою ми виділяємо такі способи фіксації. План, тези, виписки. Конспект. Всім відоме, що записане, зберігає прочитане. Крім того, воно дозволяє краще зрозуміти зміст прочитаного, привчає виділяти головне в тексті, сприяє зміцненню, повторенню, закріпленню матеріалу. План є попередньою формою запису прочитаного. Він передує тезам і конспекту, значно складнішим за нього. Неможливо виписати тези без попередньо складеного чіткого плану, хоча зміст і обсяг тез і плану можуть значно відрізнятися. Крім того, ми з вами пам'ятаємо, що вдало складені тези, відбивають усі питання, які включає в себе план. Ці питання в тезах доповнюються що допомагає розкрити основні аспекти мікротем. Отже, тези це стисло сформульовані основні положення прочитаного тексту, що розкривають основну суть висловлювання. Так, План допомагає нам представити структуру тексту його теми, а тези розкривають суть текстової інформації. Розрізняють два види тезування: перший відбір авторських тез у тексті. Друге формулювання основних положень статті чи книги, переданих власними словами. Отже, складання тез важливий засіб, підняття самостійності учнів, розвитку логічного мислення, розвитку мовленнєвої культури школярів. Спочатку давайте з вами ознайомимося з пам'яткою, як складати тези статті. Перше. Попередньо переглянути статтю, продумати мету, яку ви ставите перед собою, приступаючи до її опрацювання. Друге. Уважно прочитати статтю, визначити її основну думку. Третє – Поділити статтю на смислові частини, визначити всі мікротеми. Четверте – Сформулювати пункти плану, логічно пов'язавши їх між собою. П'яте – Сприймаючи текстову інформацію, намагатися чітко уявити, що є важливим для автора. А що для вас як читача? Шосте. Вибирати для тез основні ідеї та положення, відділивши важливі деталі від подробиць, записати їх словами автора або власними словами, розмістивши в певній послідовності. 7. Керуватися найголовнішим принципом нотування чужого тексту не допускати перекручень змісту. А тепер виконайте таке завдання. Прочитайте текст, чому потрібно охороняти природу, визначте його стиль, тему та основну думку. Складіть тези прочитаного. Чому потрібно охороняти природу? Багата і різноманітна природа нашої держави. Природу необхідно дбайливо охороняти. Необхідно берегти її. Уяви собі, друже, як було б на землі, якби людина не любила природу і не дбала про неї. Забрудниться повітря, стане важко дихати, люди почнуть хворіти і раніше помирати. Річки, моря, озера обміліють. Забрудняться. Зникне верхній родючий шар ґрунту і не можна буде вирощувати хліб. Загинуть сади, ліси. Скрізь діють зелені патрулі. Вони не тільки борються з тими, хто ламає зелені насадження. Школярі садять дерева, восени розвішують шпаківні для птахів, Адже зберегти життя пташеняті, яке випало з гнізда, не розтоптати кущик фіалки, захистити черемху від обламування, відвести руку, що замахнулася сокирою на білокору берізку. Це не тільки добрий вчинок, це вияв високої культури людини, яка любить природу. Кожна людина несе моральну відповідальність перед своїми внуками і правнуками за здоров'я і долю зеленого друга. Буває, прикриваючись оманливим серпанком наївних виправдань, люди шматують природу вздовж і впоперек, затикають дірки своєї безгосподарності. Виснажують ресурси, забруднюють середовище. Ось чому одне з найважливіших завдань нашої держави дбайливе ставлення до природи, до її багатств. Отож, нам усім і дорослим, і малим. Слід терміново навести повсюду гідний лад у природі. Не грабувати її, не скоряти, а вивчати. Так, я думаю, що це текст публіцистичного стилю. Бо, по-перше, він закликає охороняти природу. Так, бачимо з вами звертання, друже. Або дорослі і малі. Отож, здійснює вплив на читача. Обслуговує суспільне життя. По-друге, цей текст може бути використаний у журналі чи газеті. Це або промова, так, або публіцистична стаття. По-третє, для цього тексту характерна емоційність. Друже, пташенята, білокіра берізка», зелений друг, рука, що замахнулася сокирою, так? суспільно політична лексика, держава, зелені патрулі, моральна відповідальність, ресурси, вияв високої культури людини, наявні емоційно забарвлені слова. Оманливий серпанок наївних виправдань, зелений друг, шматують природу, затикають дірки безгосподарності. Тема цього тексту розповідь або й на... розповідь про необхідність охороняти природу, так, або навіть і заклик до охорони природи, Прям прямий такий заклик. Основна думка тексту. Природу необхідно берегти. Тепер нам слід скласти план. Так отже, в зошиті записали назву тексту: Чому потрібно охороняти природу. Чому потрібно охороняти природу? Наступний рядок посередині пишемо з великої літери план. Так, є. На наступному рядку поставили одиничку. Так, читаємо зараз з вами перший абзац. Ми розуміємо, що це мікротема тексту. І визначати будемо, яким же в нас? Буде перший пункт плану. Багата і різноманітна природа нашої держави. Природу необхідно дбайливо охороняти, необхідно берегти її. Уяви собі, друже, як було б на землі, якби людина не любила природу і не дбала про неї. Так, Яким буде перший пункт плану? Поставили одиничку, записуємо перший пункт плану. Природу треба берегти. Природу треба берегти. Так, є другий абзац читаємо. Забрудниця повітря, стане важко дихати, люди почнуть хворіти і раніше помирати. Річки, моря, озера обміліють, забрудняться. Зникне верхній родючий шар ґрунту. І не можна буде вирощувати хліб. Загинуть сади, ліси. Так, який же буде другий пункт плану? Записуємо. Наслідки недбалого ставлення до землі. Земля з великої літери, бо мається на увазі планета, так, на якій ми живемо. Отже, другий пункт плану: наслідки недбалого ставлення до землі. Так, є третій абзац. Скрізь діють зелені патрулі. Вони не тільки борються з тими, хто ламає зелені насадження. Школярі садять дерева, восені розвішують шпаківні для птахів, адже зберегти життя пташеняті, яке випало з гнізда, не розтоптати кущик фіалки, захистити черемху від обламування. Відвести руку, що замахнулася сокирою на білокору берізку, це не тільки добрий вчинок, це вияв високої культури людини, яка любить природу. Кожна людина несе моральну відповідальність перед своїми внуками і правнуками за здоров'я і долю зеленого друга. Так, яким же буде третій пункт плану? Робота зелених патрулів. Так, поставили цифру 3 і записуємо пункт плану. Робота зелених патрулів. Так є, четвертий абзац. Буває, прикриваючись оманливим серпанком наївних виправдань, люди шматують природу вздовж і впоперек, затикають дірки своєї безгосподарності, виснажують ресурси, забруднюють середовище. Так, пункт плану буде який? Поставили цифри 4 і записуємо безгосподарність. Так, і переходимо до п'ятого абзацу. Ось чому одне з найважливіших завдань нашої держави дбайливе ставлення до природи, до її багатств. Отож, нам усім і дорослим, і малим, слід терміново навести повсюду гідний лад у природі, не грабувати її, не скоряти, а вивчати. Яким буде п'ятий пункт плану? На новому рядку поставили цифру 5 і записали найважливіше завдання. Найважливіше завдання. Так, план ми з вами склали добре. А тепер нам треба вибрати для тез основні ідеї та положення, відділивши важливі деталі від подробиць, записати їх словами автора, розмістивши в певній послідовності. Отже, читаємо з вами ще раз перший абзац багата і різноманітна природа нашої держави. Природу необхідно дбайливо охороняти, необхідно берегти її. Уяви собі, друже, як було б на землі, якби людина не любила природу і не дбала про неї. Вибираємо з вами таке речення, яке буде відображати. Основні ідеї та положення мікротеми. Так, ось це речення. Природу необхідно дбайливо охороняти, необхідно берегти її. Списуємо його в зошит. Пишемо: природу необхідно дбайливо охороняти. Необхідно берегти її. Так, є. Перевіряємо природу, необхідно дбайливо охороняти, необхідно берегти її. Переходимо з вами до другого абзаца. Забрудниця повітря, стане важко дихати, люди почнуть хворіти і раніше помирати. Річки, моря, озера обміліють, забрудняться. Зникне верхній родючий шар ґрунту, і не можна буде вирощувати хліб. Загинуть сади, ліси. Так, ну тут йдеться про наслідки недбалого ставлення до землі. Давайте випишемо такі речення. Забрудниця повітря. Стане важко дихати пишемо. Забрудниця повітря. Стане важко дихати. Так є, забрудниця повітря, стане важко дихати. І ще одне речення виписуємо. Зникне верхній родючий шар грунту і не можна буде вирощувати хліб. Так, пишемо. Зникне верхній, родючий шар, грунту, і не можна буде вирощувати хліб. Так, перевіряємо. Зникне верхній родючий шар ґрунту і не можна буде вирощувати хліб. Є. До третього абзацу переходимо. Скрізь діють зелені патрулі. Вони не тільки борються з тими, хто ламає зелені насадження. Школярі садять дерева. Восени розвішують шпаківні для птахів, адже зберегти життя пташеняті, яке випало з гнізда, не розтоптати кущик фіалки, захистити черемху від обламування, відвести руку, що замахнулася сокирою на білокору берізку. Це не тільки добрий вчинок. Це вияв високої культури людини, яка любить природу. Кожна людина несе моральну відповідальність перед своїми внуками і правнуками за здоров'я і долю зеленого друга. Так, вибираємо для тез основні ідеї та положення. Так, давайте запишемо оце речення. Кожна людина несе моральну відповідальність перед своїми внуками і правнуками за здоров'я і долю зеленого друга. Так, пишемо з вами кожна людина, кожна людина. Несе моральну відповідальність. Перед своїми внуками і правнуками. За здоров'я і долю зеленого друга. Так, перевіряємо з вами. Кожна людина несе моральну відповідальність перед своїми внуками і правнуками за здоров'я і долю зеленого друга. Переходимо до четвертого абзацу. Буває, прикриваючись оманливим серпанком наївних виправдань, люди шматують природу вздовж і впоперек, затикають дірки своєї безгосподарності. Виснажують ресурси, забруднюють середовище. Так, бачимо, що цей абзац складається з одного речення. Тому так, ми з вами обираємо. Ключові так, слова, які будуть відображати зміст всього сказаного. Давайте запишемо. Люди шматують природу вздовж і впоперек. Пишемо: люди шматують. Люди шматують природу. Вздовж і впоперек. Так, перевіряємо, люди шматують природу вздовж і впоперек є. Переходимо до наступної мікротеми. Ось чому одне з найважливіших завдань нашої держави дбайливе ставлення до природи, до її багатства. Отож усім нам, і дорослим, і малім слід терміново навести повсюду гідний лад у природі. Не грабувати її, не скоряти, а вивчати. Так. Що ми з вами вибираємо? Записуємо одне з найважливіших завдань нашої держави дбайливе ставлення до природи, до її багатств. Пишемо: одне з найважливіших. Одне з найважливіших завдань нашої держави. Дбайливе ставлення. Дбайливе ставлення. До природи, до природи, до її багатство. Так, перевіряємо речення. Одне з найважливіших завдань нашої держави дбайливе ставлення до природи до її, до її багатств. Так, бачимо, що ми з вами впоралися із завданням. так, Вибрали для ТЕС основні ідеї та положення, записали їх словами автора, розмістивши в певній послідовності. Керувалися найголовнішим принципом нотування чужого тексту не допускати перекручень змісту.